Відреагувати змінами в нормативно-правові документи, а не обов'язково в закони, ну і, звичайно, зміни в практики. І дуже дякую за підтримку і готові теж зі своєї сторони співпрацювати з вами. І зараз вже заключення, заключна доповідь пані Ганна Боряк.
Да, шановні колеги, дуже дякую за можливість висловитись. І е, тема моєї доповіді – державна гарантії прав дитини, судячи з мінорних виступів сьогодні на доповіді майже всіх, окрім, звичайно, Державної пенітенціарної служби, там трохи легша ситуація, наскільки я розумію, у всіх інших дуже погано все. Тому е, можливо констатувати лише той факт, що державні гарантії відсутні. Але перед цим, як зрозуміти, що таке державні гарантії, треба розуміти функції держави, яка вона виконує по відношенню до дітей. Так от, виховної функції немає у нашої держави. Є законодавча і, і так далі, виховної нема. Однак наше законодавство адаптується до європейського. От хочу зауважити на це слово «адаптується», оскільки різні системи права. Європейське право, особливо от шановних колег з Норвегії, це англосаксонське право, і воно є догматичним навколо догми права людини. Це такий, така суспільна традиція, суспільна. У нас право не є суспільною традицією, у нас право базується на національних традиціях, тож джерело формування права – це національні традиції. Одно з базисних національних традицій – це є сім'я. З того і виходило національне законодавство, оскільки любе європейське право, воно адаптується до національного права, звичайно, права людини, вони розуміються в контексті національного права. Тому для того, щоб реформувати національне право у контексті прав дитини, треба глибоко, глибоко розуміти, що таке дитина, суб'єкт чи об'єкт права. Е, значить, у е, країнах, ну, особливо Северна, Північна Європа, це, значить, англосаксонське право, і дитина в будь-якому випадку є об'єктом права. Тобто дитина наряду з певними правами має певні обов'язки. Наше національне право, дитина до чотирнадцяти років є повним об'єктом права. Тобто за її поведінку несуть відповідальність, в тому числі і батьки. І якщо держава заявляє про будь-які гарантії, про ці, а гарантії у нас декларативні, у нас немає гарантій реальних, вони не сформована національна ідея у відношенні до дитини.
То дитина, дитина повинна сформувати належні і якісні механізми реалізації цих гарантій. На сьогоднішній день реалізації цих гарантій немає, тому що немає повного розуміння, що ж таке право дитини. От на дві хвилини я хотіла б зайняти вашу увагу щодо конкретних прав дитини і чому право дитини повинно стати національною ідеєю в нашій державі. Дитина до певного віку є повним об'єктом права, оскільки вона є об'єктом маніпуляцій. Ну, маніпуляцій і в хорошому, в, ну, хорошому позитивному сенсі, і в негативному, оскільки дитиною маніпулюють її батьки, оскільки дитина є, людина взагалі є соціальний продукт. От, і вона до, виношується у соціумі до, до певного рівня розвитку свого. Тому вона е, є об'єктом, допоки вона не проходить певну ініціацію в суспільстві. І от ця ініціація в суспільстві, що таке? То якась така стресова ситуація, може бути армія, може бути тюрма. Е, є діти, які не проходять ініціацію, вони залишаються дітьми на все, на все життя, але це ми зараз не про те. От. З моменту, коли дитина пройшла цю ініціацію, вона може за себе відповідати. От як казав колега, що деякі діти відмовлялися виходити на волю. Де він прийняв для себе чоловіче рішення, принаймні от на тому рівні, на який він, він зміг це зробити. Бо деякі діти це зробити не можуть. І тому вони потребують певної допомоги. Так от, враховуючи систему нашого правосуддя, оскільки право європейське в переважній більшості догматичне, у нас право доктринальне, тобто воно в системі правовідносин. До речі, хочу зауважити, що кримінально-процесуальний закон, він все-таки більш догматичний, він будується навколо права людини. От, і у цьому ж кримінально-процесуальному законі, ну це деяка така інтервенція в національне право, я вважаю, що треба все-таки більш пристосовувати до національних традицій, оскільки от таке право людини, воно потребує певного розуміння. Ну, от в, знову ж таки, в Європі такі критерії «я», Бог та моє право. От. Це як суспільна традиція. Я, Бог і право прирівнюються, якби це вже як з молоком матері воно вже вжито, як кажуть. У нас такого немає. У нас традиція в першу чергу, а право – це традиція. От, тому е, у цій, у цій, значить, на цьому ґрунті треба розуміти, що е, кримінально-процесуальний закон, так як він побудований, е, є певна стаття, називається «Верховенство права». Тобто виходимо з того, що е, любі закони, як би вони не застосовувалися, якщо стаття восьма і дев'ята, наскільки я не помиляюся, цього ж кримінально-процесуального закону, верховенство права передбачає преюдицію права над законом.
А враховуючи, що, що державні гарантії декларативні, то держава і є ми. Тобто ми і є ця держава. У держави немає інших засобів, окрім наших, наших рук, як кажуть, у Бога нет других рук, крім твоїх. В державі аналогічно, немає інших рук, крім наших, наших власних. Тому ми повинні з глибоким розумінням цього принципу верховенства права і розуміти право дитини. Є певна практика, якщо е, закон не відповідає е, преюдиції права, то використовується преюдиція права. Для цього використовується правна практика Європейського суду. Друга справа, що у нас немає механізмів. От до шановних народних депутатів хотілося б звернутися все-таки з е, таким проханням дуже, дуже ретельно зважувати ці механізми. Я десь читала, не пам'ятаю це в якій галузі було, використовує, значить, обґрунтування закону пишуть, використовуючи європейський досвід. Ні, у нас не треба європейський досвід використовувати, нам треба використовувати, використовувати наш досвід і глибоке розуміння прав дитини, оскільки оце право дитини – це є найскладніша галузь із взагалі інституту національного права. Оскільки право дитини, воно виходить з певного, певного, значить, не, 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 якщо можна так виразити, не, недорозвинутості психіки людини, яка може стати суб'єктом. Тому, знову ж таки, звертаючись до гарантій держави, держава все-таки повинна взяти на себе деяку виховну функцію. Оце є державні гарантії, бо усе інше, що прописано в наших процесуальних законах, це процесуальні гарантії, це не державні гарантії. Це процесуальні гарантії прав, е, е, права на захист, наприклад, там, інших прав. Е, тобто з аналізу національного права право дитини не є преюдиційним. Ось в чому проблема. Право дитини не є преюдиційним, тобто відсутній момент нормативно-правових актів вищої юридичної сили, які б забезпечували нормальний стан гарантій прав дитини, наприклад, у кримінальному процесі. Тому, як на мене, ну, держава і право, і все, що стосується взаємовідносин значить, між, між громадянами у даній державі, стосується ідеології. Тобто у держави, у якої немає ідеології прав дитини, не будуть працювати всі інші механізми. І тому, знову ж таки, на завершення своєї доповіді я б хотіла вказати про те, що Е, як мінімум сьогодні можна покласти на соціальні служби, от з практики виходячи, надання висновків при, у кримінальних процесах, у яких є діти потерпілими, діти обвинуваченими і діти, які залишились без, без батьківського піклування, коли батьки притягнуті до кримінальної відповідальності. Бо е, висновок – це єдина, принаймні сьогодні, функція держави, окрім адвокатів. Адвокати, адвокати на собі зараз повинні нести весь, весь тягар відсутності державних гарантій, по суті. Е, такий висновок, принаймні, може служити єдиним документом, який лягає в кримінальну справу і з яким може рахуватися орган досудового розслідування і суду при вчиненні процесуальних дій щодо неповнолітнього. От принаймні хоча б з цього почати, бо у кримінальному процесі відсутній належний е, та допустимий документ, який може бути проаналізований судом і органом досудового слідства щодо стану дитини, стану взаємозв'язку її з батьками, необхідністю її подальшого утримання, тобто е, як завершеної ситуації щодо е, реалізації права дитини у кримінальному процесі. В принципі, в мене все.
Дуже дякую. На заключення, може, хтось хоче сказати ще пару слів. У нас, в принципі, вже час закінчився. Хотілося б почути, може, щось хочуть і наші колеги з норвезького посольства сказати.